Під головуванням заступника міського голови Людмили Задорожної у стінах виконкому відбулася робоча зустріч серед представників управління освіти та гуманітарної політики, відділу спорту та відділу молоді, управління культури. Обговорювали тему святкування Дня молоді в Подільській громаді. Було піднято багато нагальних питань. Кожен пропонував свої ідеї та направлення. Вирішувалось питання з локаціями та культурною програмою. Цього року вперше в історії України День молоді відзначається дванадцятого серпня. Головною ідеєю є продемонструвати єдність та внесок молоді в наближення перемоги України через згуртованість, тим самим дати відсіч ворогу та подолати наслідки війни Росії проти України. Людмила Іванівна каже, до Дня молоді громада готується доволі серйозно та відповідально. Є багато планів, які вже дванадцятого серпня у день святкування будуть реалізовані. Впевнена, що це свято, як і всі, пройде на вищому рівні, а жителі нашої громади та гості міста залишаться в захваті.
Це буде дійс- дійсно гарне, цікаве свято. Воно е, у себе вбере різні напрямки, і спортивні, і культурні. Е, Буде дуже цікаво, багато ідей, багато, я впевнена, що ми їх втілимо в життя. Е, Також є, ще залишилися такі ідеї, які ми е, далі продумаємо, акумулюємо і е, м, р- будемо далі працювати в цих напрямках, щоб це свято було дійсно, дійсно таким цікавим, різноманітним, щоб е, були задіяні і самі маленькі наші подільчани, ну і, звісно ж, наша активна молодь. Е, Вона має брати дуже активну участь в цьому, адже це наше майбутнє. Я завжди кажу, що в нас молодь сама краща, самі такі вони прогресивні у нас, за ними майбутнє, майбутнє нашої України. Е, Воно дійсно буде великим і масштабним, тому що, бачачи, наскільки вони активні, навіть під час цієї війни, і такий зараз нелегкий час, але ніхто не опускає руку, ко- руки, кожен в своєму напрямку знайшов свої шляхи, знайшов якісь своє бачення і в- проявляє себе, допомагає. І всі, всі, всі в одному русі, як завжди, ми всі з вами працюємо тільки на один результат, на нашу велику і найскорішу перемогу.